Привіт всім! Сьогодні вирішила вам записати коротеньке відео на тему, як розрахувати необхідну кількість ротангу для плетіння методом восьминіжки. Хоч таких відео і прикладів розрахунку безліч в інтернеті, але останнім часом отримую багато повідомлень під відео про те, як я розраховувала кількість ротангу. Зазвичай методом восьминіжки я плету невеликі кашпо об'ємом до 5 літрів. Найпопулярніший об'єм у мене 4 літри, це ось такі ємності. І на її прикладі я вам сьогодні все покажу. Для розрахунку необхідної кількості ротангу для плетіння методом восьминіжка нам потрібно такі параметри. Перше – це обхват ємності. Ви можете взяти сантиметрову стрічку і виміряти її ось таким чином, прикладаючи. А можете скористатись формулою шкільної програми математики, це довжина кола, діаметр помножити на π. Діаметр нашої ємності 26 см, 26 помножити на 3,14. Далі, наступний параметр – це кількість стійок або кількість отворів. В даній ємності їх 18. Висота стійки ми міряємо від отвора до отвора. І якщо ви будете вставляти сюди якісь розширювачі, щоб надавати форми, то приблизно імітуєте сантиметровою стрічкою, як це буде виглядати. У мене буде тут розширювач, і я беру 22 см висоту стійки від отвора до отвора. 22. Далі, ширина ротангу. Я користуюся ротангом, який має ширину 6 мм. Це 0,6 см. І останнє, що нам потрібно, це відстань між стійками зверху і знизу. Зверху міряємо. У нас 4 см і знизу 2, тобто 6 см. Далі рахуємо. Обхват ємності 26 помножити на 3,14 дорівнює Сантиметр 64 міліметри. Я заокруглюю до більшого, беру 85 сантиметрів. 85. І рахуємо по формулі. Обхват ємності 85 в нашому випадку. Множимо на висоту стійки, це 22. Ділимо на кількість стійок і ділимо на ширину ротангу на 0,6. Таким чином, за цією формулою ми з вами отримуємо необхідну довжину лози для звичайного плетіння. Це 173 см. 173 вийшло у нас. Далі ми плетемо методом восьминіжки, тому до 173 ми додаємо висоту стійки від отвора до отвора, це 22, і додаємо відстань між стійками плюс 6. І множимо це на 2. В результаті отримуємо 402 сантиметри. Чому ми множимо на 2? Тому що ми беремо одну довгу лозу, один кінець якої ми заводимо в один отвір, ось так, другий в другий, затягуємо її і потім заводимо вниз в один отвір і потім в інший отвір. Таким чином, за допомогою однієї лози ми формуємо дві стійки. Тобто, якщо у нас 18 отворів, то нам потрібно для плетіння методом восьминіжкою 9 лоз. 9 лоз довжиною 4 метри.